Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Новий тиждень, новий скандал. І що б могло бути гірше останньої сесії Дніпровської міськради, на якій розподіляли бюджет на 2024 рік? Правильно, розподілення бюджету на власний розсуд, всупереч закону та коментарі Філатова на кшталт депутатський корпус відмовився розглядати так звану петицію «Гроші на ЗСУ». Бо ретельний аналіз її підписів наочно продемонстрував, що все це фактично є елементом російського ІПСО, спрямованого на дестабілізацію ситуації в прифронтовому місті. До цього ми ще повернемось і все ж почнемо з розподілення бюджету. Доходи бюджету міста у наступному році заплановані на рівні 16 мільярдів 902 мільйонів 829 тисяч гривень. Видатки за прогнозом становитимуть сумарно 16 мільярдів 715 мільйонів 329 тисяч гривень. Тема виводу бюджетних коштів через поповнення статутних фондів відповідних комунальних підприємств, підзвітних міській раді, які в сфері компетенції окремих департаментів. Так, в департаменті благоустрою та інфраструктури поповнення на 395 мільйонів 950 тисяч гривень. З них понад 173 мільйони на КП «Дніпроводоканал», понад 181 мільйон КП «Теплоенерго», 40 мільйонів КП «Коменергосервіс», понад 16 мільйонів КП «Міська ритуальна служба». В департаменті транспорту та транспортної інфраструктури на внески до статутних капіталів на 333 мільйони 814 тисяч гривень. З них понад 245 мільйонів на КП «Дніпровський електротранспорт», понад 88 мільйонів КП «Дніпровський електротранспорт». Ще більше 304 мільйонів гривень на поповнення обігових коштів КП «Дніпровський метрополітен». В департаменті з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики понад 67 мільйонів гривень. Це така собі чергова схема виводу бюджетних коштів, але ж крім такого місцевого ноу-хау є більш вагомі видатки бюджету 2024 року на сфери та відповідні галузі. І сьогодні ми будемо розбиратися з одним із пунктів, де найбільші видатки – це сфера житлово-комунального господарства міста. Понад 3 мільярди гривень. Там же у цих коштах і видатки на департамент благоустрою та інфраструктури. Оскільки це велика сфера та дійсно в занепаді. Відносно логічним є рішення про направлення до департаменту найбільшої суми. Проте, знаючи усі скандали нашого міста та безпосередньо відсутність справедливості нашого мера, давайте дізнаємось, куди спрямовуються кошти.
Проведемо аналогію з витратами на цю галузь з 2023 роком. Найбільше коштів було спрямовано на реконструкцію, будівництво та відновлення інфраструктурних об'єктів. Тобто виділено 150 мільйонів на ремонт колекторів та очищення дощоприймальних мереж на набережній Перемоги, неподалік яхт-клубу «Січ». Там, до речі, будується новий об'єкт – житловий комплекс «Салют» головного забудовника Дніпра Вадима Єрмолаєва. Також 80 мільйонів спрямовується на Січеславську набережну біля будівництва нового об'єкту Єрмолаєва на місці колишнього кубометра та 77 мільйонів на вулиці Ливарній. Як підприємець планує побудувати новий об'єкт, так за кошти міського бюджету одразу створюється інфраструктура та комунікації до цієї приватної власності. В ці ж видатки входить і бруківка на 100 мільйонів. Щоправда, тендер оформили таким чином, щоб не знайти. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів. Люди їдуть, бачать новий асфальт, знімають. Не автошляхи, тротуар. Але ймовірні корупціонери застрахувались 100 мільйонів на якість автошляхів.
Вообще невозможно пройти.
Снимает. Невозможно пройти, скажите.
И мне, у меня дача, я 7 месяцев на даче нахожусь. Левый берег, там вообще, там уже тротуар нормальный, его снимают, ставят новый. Тут Клочко, это тихий ужас.
Я сказала, что Клочко
Невозможно ни к дому подъехать, нигде ничего. И никто ничего не делает. Вообще 100 лет.
никому не надо внимания, никто.
Если на левом берегу, я говорю, я иду, ну, нормальный тротуар, нахера его делать? Нахера его делать, тут тротуар хороший, когда можно где-то что-то тут делать. А там ломают, новое строят.
Дороги погані. Як ми і заселили в 77-му году, так і ті тротуари ніхто не міняв.
Если машина едет, то нам тут идти нельзя, надо идти, лезть туда. Понимаете, вот такая дорога. Дорога – это вообще ужас, отвратительная дорога.
А от навіщо приховувати, відповідь очевидна, оскільки президент України вже неодноразово повторює.
Ми з вами приділимо максимальну увагу ситуацію на місцях, у різних областях України, в різних наших громадах. Але я хочу звернути увагу кожного і кожної зараз, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, Скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
Також скандальне будівництво Успенської площі, де заздалегідь зачищувалась територія. Знесли будівлю на Успенській площі 17, яка була побудована у 20-ті роки минулого сторіччя, де були дошкільні, навчальні та лікувальні організації. Рідкість для міста у стилі конструктивізму. Також під знесення потрапила і будівля колишнього будинку вчителя на Успенській площі 14. І поки шалені тендери шокують містян, Дніпро поступово втрачає свою історію. Небайдужі дніпряни щосуботи виходять на мирну акцію протесту під стіни Дніпровської мерії з надією бути почутими.
Я вважаю, що наша влада не дерева в -2 повинна висаджувати і перестеляти газон. Ось я їхала на набережній, стелять новий газон. Але газон може почекати. То є переселенці, яким потрібна допомога. Є діти, які перевозили, які залишились без батьків. Є 118-й дом на Перемозі, який потрібно розбирати. Там же є аварійні ділянки цього будинку. Я коло нього ходжу, я там мешкаю поруч, я ходжу поруч і бачу, що там нічого не робиться. Мені просто гидко, говорить він, а гидко мені. Мені гидко, що колись я приходила і за нього голосувала. Він склав такий образ, що я вважала, що може він навести лад, можливо, ну, всі помиляються.
Всі розуміють, що наш мер, він може публікувати лише в Facebook песиків або об***ти своїх громадян. Це не може тривати довго. Ну, дійсно, в нас війна повномасштабна йде вже другий рік. Якщо загалом, то вже майже 10 років йде війна. І вони не можуть зупинити корупцію і не можуть зрозуміти або роблять вигляд, що не можуть зрозуміти, що треба допомагати армії. І не просто заради самореклами, самопіару, а дійсно допомагати. Без відосиків тощо. Просто треба показувати результати. Треба передавати хлопцям більше дронів, більше коптерів, більше FPV-дронів. У нас зараз багато хто з військових каже про те, що нам не вистачає снарядів. І багато про це хто знає. Звичайно, всі розуміють, що побудувати завод з виготовлення снарядів – це дуже важко, і це буде мінімум 1-2 роки. Але FPV-дрони наразі, вони якраз таки замінюють нам ці снаряди. Ось чому і люди виходять і кажуть, що треба збільшувати фінансування. Ну, це все всі все розуміють, але наша влада робить з себе дурнів і думає, що вони і надалі будуть грабувати нашу країну і їм все зійде з рук.
Я планую долучитися, мобілізуватися, я чекаю на відношення. І я хочу, щоб Я хочу знати, що мій тил прикритий, міською владою в тому числі. Тому я хочу, щоб вони витрачали більше грошей на це. Я знаю, що багатьом, ну, що армії завжди потрібно забезпечення, що командування медичних сил не так забезпечує, як воно каже, що потрібні турнікети, потрібні дрони, потрібно багато чого. І 2% – це несерйозно.
З надією бути почутими, а не облаяними і названими російським ІПСО. Так, ми повертаємось до теми, яку анонсували на початку випуску. Остання сесія міської ради на 2023 рік проходила 20 грудня. На сесії мали розглянути зміни до бюджету у рамках чинного законодавства та отриманої петиції від громадськості, яка, до речі, набрала 3000 необхідних підписів. Та в першу чергу стосувалася вимог щодо змін витрат з міського бюджету на піар мера під час війни. Петиція не була розглянута минулої сесії всупереч закону. Та що ж сталося? Активістам написали з Департаменту забезпечення діяльності Дніпровської міськради, запросили на відеоконференцію на пленарне засідання 45-ї чергової сесії міської ради. Щоправда, активістів доєднали до спілкування тільки на шостий блок, аргументуючи це тим, буцімто є питання, які громада не має знати. Це, звісно, суперечить статті 4 регламенту сесії міської ради, та про законність мова і не йшла. Звелося все до того, що є петицію навіть не розглянули, проте звинуватили представників всеукраїнського руху «Гроші на ЗСУ» в дестабілізації ситуації в прифронтовому місті. Прифронтовому місті, де нова бруківка перекладається на новішу, де тендери сягають піднебесся, де плата за паркування перераховується на кіпрський офшор та, звісно, йде всупереч закону та безпосередньо вимогам президента. Натомість, замість голосування по є-петиції, Філатов запропонував проголосувати за подання справи в СБУ на людей, що вимагають спрямувати більшу кількість грошей на Збройні сили України через їх співпрацю з Росією. Так, це дійсно відбувається під час повномасштабного воєнного вторгнення. Тож, шановні дніпряни, зберігаємо холодний розум. Ми, як завжди, подаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був Розтин влади. Слава Україні, а гроші на ЗСУ.